І кожному, кожному, хто слухає, хто сіє вітер, каже Ісус, той пожне бурю. І все, що ми сьогодні, українці, терпимо, ракети, шахеди, безпілотники, все це. Хочеш, не хочеш, всі, хто оце скидає на нас, будуть мати то саме. Але трошки гірше. Тому кожен, хто не хоче, захоче зробити якесь зло, навіть один між одним, знайте, що воно до вас вернеться трохи гірше. Хто не вірить у слова і справедливість, яку Господь Бог нам всім засвідчує, не вірите, побачите.